Хочу показати вам малину, яку був збив град. Я думав, що з неї вже нічого не буде. Але як бачите, ось малина відійшла. Ми давали їй антистресанти різні, давали добрива полистові, так і в каплю. Якось ми її откухали, і вона от зараз набирає сили. Це двохрічка. Тут у нас Мапема і Маравіла, і там Раток Херитедж. А ось наша Полана. Полана чуть зараз більша. Вона теж була збита, страшне як. Ось бачите, яка вона зараз. Теж починає вже стартувати покрошки. Переживали дуже за неї, тому що така була страшна, град дав її так капітально. Ось. 2 неділі назад опрацювали фунгіцидом і індіцидом. Через день другий будемо робити вже обробку полистове. Ось так. Цікаву інформацію вам розповісти. Вчора прочитавши в інтернеті на рахунок цін по малині. Якісь там аналісти, спеціалісти прогнозують, ніби малина буде дорожча на 35-25%, ніж у минулому році. Розповідають за ціну, що в середньому буде десь 50-70 гривень. Такі прогнози дають аналітики, але, віривши аналітиками, далеко не заїдеш. Але будемо надіятися на краще, що дасть Бог, хай крохи, хай буде дорожча, хоч ніж в тому році. Бо в тому році це вже була не ціна, 10 гривень. Це не ціна для малини. Будемо надіятися, що ціна хоч якась десь буде, і буде робота і людям, і прибуток якийсь і нам. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням і доглядом ягідної культури. Всім дякую за увагу.